Привіт усім! Сьогодні ходила в АТБ, трохи продуктів собі підкупила і хотіла вам трішки познімати, но вже третій раз на цьому тижні я в АТБ і третій раз не можу застати світло. Постійно вимикають світло. А без світла то вже так і не познімаєш, бо темно, нічого не видно. І у нас зранку можуть як вимкнути світло, так і вечором його включити. І виходить так, що цілий день сидимо без світла. Я вам навіть зараз знімаю при ліхтарику. У мене тут такий ліхтарик вдівається на голову. Ось такого плану. <laughs> Ну, якось потрібно виходити з положення. Здається, що зараз ліхтарики у нас це перша необхідність. Ой, ось так, щоб було видно щось. Ну що ж, покажу я вам, що я купила з продуктів. Покажу вам свої покупки, які я купила сьогодні в АТБ. Купила ось таку піджарку «Своя лінія». Тут її 700 грамів. І піджарка у нас коштує 148,90. Зроблю картопляне пюре і підливку з цієї піджарки. Купила ось такі вареники, також «Своя лінія», з картоплею 900 грамів. Так, вареники у нас коштують 53,60. Спробую, бо такі ще не куштувала. Не знаю, як у них вареники. І я тут в магазині, магазин близенько купувала такі класні вареники, мені так сподобались. Зараз вам покажу. Ось такі от. От тут вже розпечатаний пакет. Тут їх також 900 грамів. Хуторок Рудь. І вони такі хороші, смак в них такий хороший. Дуже мені сподобались такі вареники. Но це в магазині близенько. Чомусь в АТБ я за такими дивилася, там таких немає. Так, відставимо. Купила я ще яйця, квочка. Яйце куряче в нас 66,80. Ну, звісно, купила свої улюблені оливки. Дуже люблю оливки. Звичайні зелені. Вони, здається, по акції були сьогодні. 22,40. І ось такі Оливки. Тут фаршировані пастою зі смаком креветки. Такі я ще не куштувала. Спробую. Вони також по акції були. І оливки у нас 38,70. Там 270 грамів, як я не помиляюсь. Так, 270 грамів. Так, суміш перців взяла. Ось таку. Так, перець. Приправа 30 грам. Суміш перців 15,90. Так, взяла ось таку ковбаску з сиром. Дуже люблю ковбасу з сиром. Швейцарська з сиром. Ементаль. Так, ковбаска в нас 145,22. Тут її 367 грамів. Взяла ось таке сало. Ми всі любимо дуже сало. Ну, тут сало варено-копчений, сало по-українськи. Пише, я переважно беру свіже солене сало. Спробую це. Що це за сало? І сало в нас сало 140,05. І там його 558 грамів. Так, і взяла отакі ще котлети. Я вже один раз брала такі котлети. Вроді такі непогані. І взяла ще раз. Котлети в нас. Котлети. Так. Котлети 44,90. Там їх 500 грам. Так. Солодкого я взяла ось таку халву. Ванільна глазурована. 4 штучки її взяла. Так, і халва заважила 144 грами, коштує 16,13. За 4 штучки вийшло 16,13. Так, і печиво до кави взяла з ароматом пряного молока. Так, і печиво до кави в нас Так, печиво. 17,90. Так, і ще взяла собі ось такий от крем для рук. З олією оливи та вітамінами. Так, і кремчик у нас зараз, крем для рук 25,80. Ну, ось такі покупки на сьогоднішній день. О, покажу вам ще орхідею, ту, що я пересаджувала. Вона віджила, все з нею добре. Листочки вже такі, як мають бути. Корні також такі вже соковиті, хороші. Все з нею добре. О, квіти вона вже засушила. О, до речі, треба вже буде розібрати новорічний декор і ялинку, бо в мене ще ялинка стоїть. Займуся ще ялинкою сьогодні. Ще вам хочу показати, які орхідейки в мене розквітли. Вони в мене знаходяться під лампами. Ось така орхідея. І ось така ще орхідея. Вони зараз в мене трохи мало світла отримують. Ну, але нічого. Якось так. Дякую усім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.